Грижі або протрузії в поперековому відділі. Що робити? Перше, нам потрібно змобілізувати поперековий відділ. Приймаємо ось таку позицію, підкручуємо таз в себе і повільно його прогинаємо донизу. Працюємо по безболісній амплітуді, повільно. Далі нам потрібно розвантажити поперек. Лягаємо на спину, два коліна прижимаємо до живота і фіксуємо собі на 30 секунд. За допомогою цієї вправи ми будемо полегшувати біль і дискомфорт в попереку. Наступна вправа: ми розтягуємо грушеподібний м'яз. Це допоможе нам зняти тягучість в нозі. Ми контролюємо, щоб натяг був комфортний. Не потрібно робити цей натяг максимально сильний, тому що це може спровокувати навпаки біль. Його фіксуємо на 10 секунд, після чого натяг зменшуємо. Так само повторюємо на протилежну ногу. Наступна вправа нам потрібна для того, щоб розтягнути найширший м'яз спини і квадратний м'яз попереку. Приймаємо ось таке вихідне положення. Ми нахиляємось в правий бік. Ми собі фіксуємо на 10 секунд, контролюємо, щоб натяг був комфортний. Так виконуємо і в праву, і в ліву сторону. Наступна вправа: зміцнюємо сідниці, тому що якщо вони є ослаблені, вони будуть створювати перенапруження на поперек. Ось таке положення і повільно піднімаємо сідниці вгору, фіксуємо і повільно опускаємо вниз. Також виконуємо кожну вправу плавно, не поспішаючи. Також можна цю вправу ускладнювати. Піднімаємо сідниці вгору і з цієї позиції піднімаємо одну ногу, опускаємо іншу, опускаємо. І також нам потрібно зміцнити м'язи пресу, тому що якщо вони є ослаблені, вони будуть провокувати біль в попереку. Приймаємо ось таке положення, поперек притискаємо до підлоги, повільно опускати ногу вниз і повертаємо вихідне положення. Коли ми опускаємо ногу, контролюємо поперек притиснутий до підлоги. Якщо ми відчуваємо, що поперек хоче прогинатися, тоді ми ногу зупиняємо і вертаємо вихідну позицію. Так, щоб під час цієї вправи у нас працювали лише м'язи пресу. Не займайтесь самолікуванням. Краще звернутися до фізичного терапевта, пройти кілька сеансів під його наглядом, щоб він підкоригував техніку, а тоді вже можете виконувати ці вправи самостійно вдома. Йоу!